Народ, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Декоративні рослини. Сьогодні у нас на огляді малина. Самі саджанці ми вирощуємо самі, тобто це наш розплідник, вирощуємо ми плодові декоративні ягідні культури. Зараз вирощуємо, потрошки починаємо вирощувати туї. Хто бажає замовити сьогодні на огляді у нас ось такі дві малини. Зараз вам розкажу, це дерево малина. Бачите, така коренева система саджанця. Тут у пачці десять штучок. Дерево малина — це унікальна рослина з тим, що вона є деревовидною, тобто великий гарний врожай. Для себе ця малина самий топ, того що вона мало займає місце, великоврожайна і вона взагалі взагалі не колиться. Так що хто бажає замовити, це, це однорічні саджанці. Ціна саджанця сімдесят гривень. Сорт цієї малини — це богатир, тобто це дуже хороша малина. І також у нас є звичайна малина феномен. Ось такі, бачите, саджанці, це вона є колюча. Ось такі саджанці е, сорту феномен малини є ранньої. Теж гарна малина для себе, хто хоче вирощувати, можна вирощувати на продажу, хто бажає, вона є транспортабельна. Ми її буває здаємо. Цього року була гарна урожайна ціна. Цього року не було, минулого року була. Ціна такої малини всього двадцять гривень. Мінімальне замовлення у нас на сайті триста гривень. Номер телефону залишу під відео, ви можете писати на Вайбер, того що ми більше приймаємо повідомлення в Вайбер, тому деколи зателефонувати просто не виходить. Так що, кому корисна була інформація, підписуйтесь на мій канал на YouTube. Так що, хто бажає, підписуйтесь, ставте вподобайки та можете придбати ось такі малини. Бачите різницю між малинами? Колюче і не колюче дерево малина.